Ох, буде Іво, буде цікаво. А поки що про інше. Об'єдналися заради Євромайдану. Океан Ельзи дав концерт на головній площі країни у своєму золотому складі.
На сцену вийшли гітарист Павло Гудімов, бас-гітарист Юрій Хусточка, ударник Денис Глінін та клавішник Дмитро Шуров, а також вокаліст Святослав Вакарчук. В такому складі «Океан Ельзи» востаннє збирався десять років тому.
Свій виступ гурт присвятив людям, які стоять на Майдані, та тим, хто постраждав в ніч силового розгону. І взагалі всім українцям. За різними підрахунками концерт зібрав близько двохсот тисяч людей.
Під час виступу рок-гурту публіка підспівувала і запалювала ліхтарики на своїх мобільних телефонах. На сцені «Океан Ельзи» виконав свої кращі хіти «Вільний», «Кава-чай» та дев'ять один один», а розпочав концерт з революційного треку «Вставай». Давайте ми послухаємо, як це було.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай. І що давай, ей, ей, ти, ти, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.